Przestronny salon, sypialnia z wystrzelonym sufitem, podzielne biulery i przestronna łazienka z oszytującym oknem i to wszystko na 60 m2 w centrum Warszawy. Witam wszystkich, jesteście na kanale JDESIGN, nazywam się Artur, oglądające wideo do końca i powiem jak, jak zrealizowaliśmy główne elementy tego mieszkania, porozmawiamy z kierownikiem budowy o technicznych aspektach realizacji, rozwiązań konstrukcyjnych i fakapu. Під час опрацювання укладу мешкання полончили ми стрефи гардероби з піальнею, єдучишні полончили ми стрефи лежінки, де зорганізували ми комфортовий пришніць з дужим стрефом увалки. В другій сіпіальні позоставили ми місце на бюро і додали ми функціональне шиховування в стрефі пшотпокою. Гувним цехом мешкання сон суфіти з високістю 3,5 метра чи довгим куретажу та високості може ефект студня. Для того, під час опрацювання схемату користичного, вжилишмо за підстави бежові і чорні кольори. Суфіт під підпокою і з чорної по лівій стороні помалювали ми на чорний кольор з високостю заїща 220 мм з того суфіту, щоб візуально поширити коритаж. З іншої сторони взяли ми біжове малювання і люстру до суфіту, яке надає глибі тему покою, а по чорній стороні ящани маємо рівні елементи акцентові виконані з тинку декораційно. При тим грубий штей конструкції воно ще 15 мм, це не завіра додаткове пшищення. Так, забіг з панелями акцентовими зустав зреалізований в кількох місцях, а до реалізації цього розв'язання пов'є нам керівник будови об'єкту «Богдан». Чеш, єдним з ключових триків такого розв'язання є спеціальний профіль, який ми використовуємо під шпаклівку. Аби це зробити, достатньо приклеїти аркуш картонного гіпсу до стіни і замонтувати цей профіль. При такій реалізації кравинка гіпсу не є відочна і узискуємо отримуємо мінімальну грудкість конструкції. Входячи до салону, одразу можемо зауважити кілька домінуючих об'єктів. Тут центральна стрифа їдальня з столом з картонуваного чорного шкула. Шістерона кухня в кшталті літери G Це e, є візуальний забіг, в яким елементи вентиляційного з, з літерами ефект шестерон кухні в кухні запланували під по вbudowнах, змиварки на 450 мм mm, e, і путок живши з мікрофалівки, яку сховали в шафах. After optimization of the few HPL, which is the quartz, yet the twardy is up to this strip. Є контрастові листя з контрастовим кольором. Чарним. Ключовий акцент зустрічав положений на стрефі салону, де на цей дуго щани Ужилиш ми ламелі в акцентовій фарбі. За канапою застосували декораційний тинг з контрастовими панелями в стилі Drevня. Так і вибор матеріалів з'явився по першому вищу до холу комплексу, де були вистачуємося одважні контрастові розв'язання, які ми постановили ми контонувати в нашому мешканні. Це жучі ще в очі, то є акцентова контрастова чорна полка з металу в довгощі 2,7 метри в забудованим освітленням у лед. А це до способів її монтажу і подолоншення нам повів Богдан. Монтаж полки відбиващає ще на етапі робочим. Поне ваш важно є приготування брус під збудоване моцування полки, де ки належе зашпаклювач і забезпечить. В шипатке полки, оменший вадзе, моцування може бути цілковиче сховане в стіні без видичних підпор. Згодня з проектом під полку знайдуючи видична тачмалет.

Na tą samą grubość naklejaliśmy karton gipsowy, aby po zainstalowaniu paneli z, z światłem LED równomiernie rozprzestrzenialo po powierzchni blatu noblowego. Jak zrealizować listę przypadkową z oszytującym? To rozwiązanie jest dość proste. Na etapie montażu ścian przed naklejeniem paneli wkładamy aluminiowe listy z taśmą LED. Stołecz już fryzuje płyty wióry, zostawiając mały cieniowy odstęp, przez który przenika światło. W tryfie TV mamy również przygotowany panel z niszą na telewizor, aby wizualnie visually telewizor w jednej płaszczyźnie. Telewizor jest zamontowany na obrotowym uchwycie dla wygodnego dostępu do podłączenia wszystkich kabli cablis cable that wychodzi w szafce pod televizorm. Kolejny rozwiązania spodoba się zapewnia tym, których chcą uzyskać ефект укритих джві без комплектування їх монтажу. То звикли джві з ліствами, які замість лістів ужили шмакуй та віровий, або укрич конструкцію рами, а по стороні салона узискали ж ми мінімалістичний ефект з акцентуйонцем чорним елементом з кшидла джві, а по стороні габінету їх застосували ж ми звикли чорні лістові. З кшидла джві є легко загромбіоне в стосунку до площизни панели. The project gabinet is a very important thing який визначили угольний настрій в обшарі і в стрефі ж ми акцентує тим декораційний, а в публічній стрефі ж ми ламелі з золотим люстчаним вставком, де фронти шаф зустріч виконані з плиту МДФ з фризуванням візуальні континуанці ефект акцентів панелі ламелі. Miękkie panele, geometryczna strefa telewizyna i oczywiście że lustralny sufit oraz oddzielna gardroba i wszystko połączyliśmy to na przestrzeni 14 metrów kwadratowych. Bogdan teraz opowie na czym polega to rozwiązanie i jak to zrealizowaliśmy. Pierwsze co przychodzi na myśli, że to panele meblewe z lustralnymi wstawkami. Rzeczywiście to tylko dwie warstwy plity gipsowo-kartonowej, czyli pierwsza warstwa służy jak, jak podłoże, a druga warstwa є приклеєна між декораційним профілем в кшталті літери «У» і помальована на жаданий кольор. То власне обласність профілю декораційного дає враження геометричних панелів. Розуміємо, але люстра і плита гіпсокартонова мають різні грубощі. Як зробити так, щоб була єдна площа і тим, як забезпечити кінцовки плити гіпсокартонова від сторони ледів? Грубощ люстра 4 мм mm, з клеєм 5. Для цього за люстром, люстрою приклеюємо плиту гипсового картона в грубо що 6 мм, mm, а на стронах помальованих приклеїли плиту 12,5 мм. Mm. Конец плити гипсово-картоновий покритий звиклим чорним профілем. Або хроніщане під час чищення застосовано мінімалістичний цоколь в кшталті літер L. Дякую, Богдан. Мам надію, що подобав вам всіх те розв'язання, але то є не всі трики та сипяльні. Над візгою мамо лісчане поверхня, то розв'язання застави зреалізоване з допомогою суфіту на пінанага. Ошикуємо той самий ефект цієї люстри, однак не обчанджаємо суфіт грубою конструкцією до люстра. Нема ризики, що щось з часом відпадне, а кошт і час реалізації – то тільки один день. Na etapie planowania wspólnie z klientem zrealizowaliśmy dość odważne rozwiązania. Poszerzyliśmy łazienki na korzyść dużej strefy prysznicy, zorganizowaliśmy dodatkowe miejsce na siedzisko. Realizowaliśmy rozwiązania strefy prysznicy również kontynuujące koło ogólny pomysł całego mieszkania. Założyliśmy kontrastowe kolory beżu i czarnego. A żeby przestrzeń prysznicy nie wyglądała Збит чемно заложилиш ми дощ цікаве розв'язання. І в справі такого розв'язання тераз нам покаже Богдан, як зреалізовувати цей елемент технічно. Аби зреалізовувати окна, застосувалиш ми то саме подейще, що і в зоні зсипальні. Ціла конструкція плотна, топу прозорий суфіт напінаний затурем шоклейона та шмалет. Аби приготувати інсталяцію конструкції влаженця, конечно, є узгодження методи мацування профілю до плиток люб до закладки над плитками. Закладка є зреалізована на тій самій засаді, що в салоні. Над горно ченщу плиток вшиклено профіль плити гіпсово-картонової до грубощі плиток за допомогою клею і до нього примацуване плотно. А теперь стоїмо цю до факапів на етапі реалізації будови. Хоч то вже не рівно шпиток, доходжило до 3 мм. Mm. Одмовлено нам було в рекомендації, а вже якось змінімалізовувати швізний плиток, фактично вигінели ж ми плитки за допомогою дистансу. Трудно, але вдалося нам змаксималізувати ефект з того цуміли ж ми, і зараз того фактично вже не відач. Мам надію, що рецензія виказалася ще інтересуюнці. В'янці цікавих розв'язань зараджимо на нових фільмах на нашому каналі. А тепер зорганізуємо конкурс. Напиш в коментарях, який був кошт реалізації цього мешкання у поверхні 60 м2, квадратових, беруть увагу всі меблі і спшенти, а особа, яка відповідь буде найближче правди, отримає 10% роботу на замовлення проєкту організації в нашій працівні ОРС безплатну консультацію. То до нових споткань!